Всегда ведутся такие разговоры, что когда мы играем там с Ильичевцем и Зарей, то есть считается, что это так бы, ну, как говорится, дочерние компании наши, поэтому, ну, я не знаю, ну вот если у вас сегодня возникнет какое-то там подозрение или там экспертов каких-то, что сегодня там что-то было не так, я думаю, что эти люди, ну, просто заангажированы, я так считаю.
І справді, які могли виникнути підозри, а особливо з попереднього матчу маріупольців. У грі Іллічівець Севастополь арбітр показав господарям загалом 4 жовті картки. 3 з них гравцям, які зрештою пропустили через це матч проти Шахтаря. І знали ж підопічні Миколи Павлова, що висять на картках, і в таких невинних ситуаціях їх заробляли. Особливо без підозр виглядав фол Таргамадзе. Грузин просто влетів супернику ззаду в ноги в центрі поля і на 90-й хвилині. Ну так, щоб взагалі ніхто і ні до чого не міг прискіпатися.
Да не, почему? У нас сегодня вышли ребята и полноценно заменили их. Я бы не сказал бы, ну, где-то невнимательно Таргамадзе сыграл. Вот и его за это наказали.
Проти такого знекровленого втратами суперника, ну які могли виникнути проблеми у Шахтаря? Коли Срна фірмовим пострілом зі штрафного полоскотав поперечку, стало зрозуміло – гол – питання часу. І якщо гравці Шахтаря на це не спроможні, за них це зробить екс-партнер. У бразильську триходівку Ілсіньо, Тейшейра, Адріано втрутився Іщенко. Автогол 1-0, політ у цьому протистоянні нормальний.
Но они команда молодая, много футболистов «Шахтера» играют атакующий футбол, хороший. И сегодня, конечно, нам не было легко.
І не збрехав же капітан, а особливо на 58-й хвилині, коли Іллічівець забив у відповідь. Це Тотовицький вивільнився з-під опіки Ракицького і змусив охнути трибуни. Ось вона, довгоочікувана інтрига у матчах суперників.
Ничего зручний. Ничего, что мы 5 игр пропускаем от них. Ничего, то есть подряд.
Але ж не просто гірники від Іллічівця пропускають, вони йому у відповідь скільки треба забивають. Хвилюватися Ренату Ахметову довелося аж цілих 9 хвилин. Срна цього разу асистував Луїсу Адріано, і бомбардир гірників не схибив, попри усі потуги Іщенка. 2-1. Чим не привід для радощів? Гол імені кіпера гостей Гальчука та Кости на 82-й хвилині, щоб розвіяти рештки сумнівів, хто цього вечора сильніший. 3-1. Іллічівець вкотре безсилий перед Шахтарем на Донбас-арені, але проблеми в ньому не шукайте. Проблеми краще шукайте у київському «Динамо».
Просто кажуть так, що якось так Іллічівець дуже зручний для Шахтаря суперник, Шахтар постійно перемагає.
Так и Шахтер постоянно побеждает и у «Динамо», тоже «Динамо» сколько в них не выиграл, то же самое можно «Динамо» говорить.
Удобно.
Если посмотреть по счету, удобно. Удобно тоже нам «Динамо» Киев, поэтому не проиграли «Динамо» уже 4 года.
І була би цього вечора всеоб'ємна і всезагальна ейфорія, якби не відвідуваність, якою так традиційно любить пишатися керівництво «Шахтаря». На трибунах Донбас-арени стає все тихіше. А все тому, що його ультрас вирішили просто проігнорувати цей матч і подейкують, робитимуть це до кінця сезону. Причину вони не називають, мовляв, кожен сам здогадається. Відтак на матчі «Шахтар» – Іллічівець є чудова нагода проявити себе простим рядовим вболівальникам донецького «Шахтаря». Простих вболівальників цього разу зібралося аж 18 тисяч, а ультрас подейкують образилися на санкції щодо них від керівництва клубу. А тут ще й Даріо Срна із критикою долучився. І ніби не кричали фани на його адресу чи «Шахтаря» лайливого. Але капітан гірників – еталон правосуддя.
Ну да, и они матюкались. Это тоже считайте, что они матюкались. Я сказал свое мнение, я держусь этого. Это мнение команды, поэтому что не только ультрасы болельщики «Шахтера». Есть и Восток, и Запад, и другая сторона трибуны. Поэтому я считаю, что мы все должны быть вместе, болеть за «Шахтер» вместе.
Але чи повинні вони бути із командою ультрас, на відміну від капітана, ще не вирішили. За два тури до завершення у п'ятому поспіль чемпіонстві «Шахтаря» мало хто сумнівається. Головне, аби це свято футбольного Донецька команді Луческу таки було із ким святкувати.